Таблиці в текстових документах, їх форматування. У повсякденному житті ми часто бачимо різноманітні документи з таблицями. Пригадайте, як виглядає ваш табель успішності, сторінка щоденника або класного журналу. Дані, що містять ці документи, подано у вигляді таблиць. У сучасному суспільстві люди щодня стикаються з великим обсягом інформації. Завдяки таблицям легше впорядковувати, порівнювати та знаходити потрібні дані. Таблиця – це графічний об'єкт текстового документа, який складається зі стовпців і рядків. Клітинка – це об'єкт таблиці, який утворюється на перетині стовпця та рядка. Лінії, що окреслюють клітинки таблиці, називають межами. У клітинках таблиці можуть міститися дані різних типів – числові, текстові, графічні та інші. Текстовий процесор Word надає можливість додавати таблиці до текстових документів та опрацьовувати їх. Додавання таблиці – це процес створення таблиці в текстовому документі засобами табличного процесора. Графічний спосіб додавання таблиці. Установіть курсор у місці вставлення таблиці. Відкрийте вкладку «Вставлення». Виберіть у групі таблиці інструмент «Таблиця». У вікні вставлення таблиці виберіть потрібну кількість рядків і стовпців за допомогою миші. Клацніть лівою клавішею миші. Командний спосіб додавання таблиці. Установіть курсор у місці вставлення таблиці. Відкрийте вкладку «Вставлення». Виберіть у групі таблиці команду «Вставити таблицю». У вікні вставлення таблиці перейдіть до поля з лічильником «Кількість стовпців» та зазначте потрібну кількість стовпців. У вікні вставлення таблиці перейдіть до поля з лічильником «Кількість рядків» та зазначте потрібну кількість рядків. Клацніть кнопку «Готово. ОК». Після виконання зазначених команд у текстовому документі буде створена порожня таблиця із заданою кількістю стовпців і рядків. Ширина створеної таблиці дорівнює ширині текстового поля документа від лівого поля до правого.
Після того, як таблицю додано в документ, можна вводити дані. Для цього слід клацнути лівою клавішею миші всередині потрібної клітинки. З'явиться курсор, який позначатиме місце введення першого символу. Введення текстових або числових даних у таблицю виконується за допомогою клавіатури. Можна також установити дані з іншої таблиці за допомогою буфера обміну. Додавання графічних даних у текстовий документ відбувається за тим самим алгоритмом, що і під час додавання зображень. Редагування таблиць. Редагування даних у таблиці відбувається так само, як редагування звичайного тексту в текстовому документі. Символ можна вилучити, додати або замінити. Редагування таблиці – це процес внесення змін у вміст клітинок або структуру таблиці. Таблицю в текстовому документі можна перемістити, скопіювати, видалити, змінити її структуру, додати рядки чи стовпці. Перед тим, як виконувати потрібні дії, таблицю або окремі елементи слід виділити. Щоб виділити кілька клітинок таблиці, потрібно виділити першу клітинку і, натиснувши ліву клавішу миші, перетягти вказівник в останню клітинку і відпустити клавішу. Щоб зняти виділення, достатньо клацнути за межами таблиці. Додавання рядка чи стовпця до таблиці. Додавання рядка за допомогою клавіатури. Установити курсор у кінець рядка поза межами таблиці та натиснути клавішу Enter. Курсор з'явиться в першій клітинці нового рядка. Додавання рядка чи стовпця за допомогою контекстного меню. Установити курсор у введення тексту в клітинку або виділити рядок чи стовпець, відкрити контекстне меню та обрати команду «Вставити». Додавання рядка чи стовпця за допомогою вкладки «Макет». Установити курсор у введення тексту в клітинку або виділити рядок та відкрити вкладку «Макет». Перейти до групи «Рядки та стовпці» та вибрати потрібну команду. Видалення об'єктів таблиці. Видалити таблицю або елементи таблиці можна за допомогою інструментів вкладки «Робота з таблицями. Макет» або за допомогою контекстного меню. Алгоритм видалення таблиці. Перше. Виділіть таблицю, клацніть маркер переміщення таблиці. Друге. Викличте контекстне меню таблиці. Третє. Виберіть команду «Видалити таблицю».
Форматування таблиці. Таблиця матиме привабливий вигляд, якщо її, як і всі об'єкти текстового документа, буде відформатовано в єдиному стилі. Форматування текстових даних таблиці відбувається так само, як і звичайного тексту. Налаштовуються властивості символів, шрифт, колір, розмір і накреслення та абзаців. Форматування самої таблиці можна здійснювати за шаблонами або власноруч. Форматувати можна як усю таблицю, так і окремі її елементи. До властивостей таблиці належить розмір, висота рядка і ширина стовпця, колір заливки, стиль і межі. Алгоритм налаштування властивості висота рядка за допомогою інструментів контекстної вкладки «Робота з таблицями. Макет». Перше. Виділіть рядок або групу рядків. Друге. Відкрийте вкладку «Робота з таблицями. Макет». Третє. Знайдіть групу «Розмір клітинки» та встановіть нове значення висоти рядка у відповідному полі. Алгоритм налаштування властивості «Колір» за допомогою інструментів вкладки «Робота з таблицями. Конструктор». Виділіть об'єкт таблиці, колір якого слід змінити. Відкрийте контекстну вкладку «Робота з таблицями. Конструктор». Знайдіть у групі «Стилі таблиць» інструмент «Заливка» або «Затінення» та встановіть нове значення властивості «Колір» у вікні «Кольори теми». Стильове оформлення зручне тим, що в разі вибору певного стилю відбувається одночасно автоматично переформатування всіх об'єктів таблиці. Вибрати загальний стиль таблиці можна за допомогою вкладки «Конструктор». Коротко про головне. Таблиця – це графічний об'єкт текстового документа, який складається зі стовпців і рядків. Властивості таблиці – вирівнювання, розмір, висота рядка і ширина стовпця, розташування даних у клітинці, заливка, стилі таблиці, межі таблиці тощо. Далі буде.